Вінниччина готова надати допомогу «Охматдиту». Центр життєстійкості запрацював у Крижопільській громаді. Інклюзивне самбо та дзюдо для ветеранів російсько-української війни. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Вінниччина уже готова надати допомогу та підтримку маленьким пацієнтам «Охматдиту». Вчора в Києві одразу після ракетного удару по найбільшій дитячій лікарні країни голова обласної ради В'ячеслав Соколовий запропонував допомогу з евакуації дітей та медперсоналу до Вінниці. Першому маленькому пацієнту уже у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні наші медики надають необхідну допомогу.
Я негайно зв'язався по телефону із директором нашої дитячої обласної лікарні Лідією Діденко для того, щоб ми могли допомогти евакуювати людей, дітей, персонал, якщо це потрібно, і надати тут медичну допомогу, продовжити те, що робить Охматдит і робив Охматдит. Керівництво лікарні відразу ж зв'язалось, вийшло на зв'язок із керівництвом Охматдиту, запропонували нашу послугу, тому що ми маємо допомагати один одному, особливо в важкі часи. І до сьогодні ми розуміємо потребу, якщо на перший сигнал нашої допомоги ми готові прийняти людей, дітей, для того, щоб підтримати їх.
Вимірювання фактичного споживання електроенергії відмінено. Укренерго це зробило через великий брак потужностей. З 9 липня введені нові графіки відключень світла на увесь тиждень. Вони більш жорсткі та довготривалі. Обмеження діятимуть у 4 черги впродовж доби для всіх регіонів країни. Рятувальники знайшли тіло 10-річного хлопчика, пошуки якого тривали з 7 липня. Аби віднайти дитину, водолазам довелось обстежити акваторію річки Південний Буг на площі майже 50 тисяч квадратних метрів. Виявили хлопчика біля берега на відстані 1 кілометра від того місця, де дитина пішла під воду. Нагадаймо, надзвичайно трагічна загибель хлопчика сталася в селі Печера Шпиківської громади 7 липня. Там за невідомих обставин втопилась і 42-річна жінка, яку того ж дня виявили та витягли з води місцеві жителі. Рятувальники вкотре застерігають всіх жителів області не нехтувати правилами безпеки на воді, використовуйте для відпочинку виключно спеціально обладнані місця, не плавайте та не пірнайте у невідомих водоймах, тим більше із дітьми.
До пошуку залучались не лише водолази, а й також спеціальний водний транспорт. Рятувальники звертаються до батьків малолітніх дітей свідомо ставитися до свого відпочинку, до відпочинку і дозвілля літнього дітей. Обирати для плавання та пірнання виключно місця, які є обладнані, адже вода не пробачає помилок.
Надзвичайно спекотна погода стає причиною частих пожеж. Так, минулої доби рятувальники 10 разів виїздили на ліквідацію займань. Три пожежі загасили спільно з підрозділами місцевих пожежних команд. Одне загоряння сталося через коротке замикання електромережі, і вогонь охопив житловий будинок в селі Нова Прилука, де знищили перекриття будівлі площею 240 квадратних метрів. За такої ж причини сталися пожежі і в селі Бушинка Тульчинського району та в селі Бабчинці Могилів-Подільського району. На Вінниччині правоохоронці ліквідували схему виїзду ухилянтів. Поліцейські встановили, що у месенджері функціонував канал, де військовозобов'язаним пропонували виїхати з країни та уникнути мобілізації. Там одразу проводили попередній інструктаж та оголошували вартість послуг. Чоловікам, які погодились, надавався доступ до іншого каналу зв'язку. Туди надходили вказівки щодо маршруту і контакти водія, який займався перевезенням в об'їзд блокпостів. Підозрюваного, який сприяв ухиленні від мобілізації 10 громадянам з різних регіонів, затримали. Суд вже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Поліція та прикордонники ліквідували чергову схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Спочатку правоохоронці отримали інформацію про те, що у месенджері існує так званий канал, де чоловікам призовного віку пропонувалось виїхати за кордон поза межами офіційних пунктів пропуску, тобто уникнути мобілізації. Для таких охочих клієнтів потім створювався спеціальний канал для зв'язку, де вже надавалися чіткі інструкції, контакти водіїв і обговорювалися умови оплати. У Тульчинському районі, у прикордонній зоні, правоохоронці затримали два транспортні засоби, які перевозили 10 ухилянтів. Водія, який здійснював перевезення та залучив до незаконної діяльності ще одного керманича, затримали у процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає до 9 років ув'язнення.
В Крижопільській територіальній громаді запрацював Центр життєстійкості. Це простір, де жителі селища, незалежно від віку, статусу чи гендеру, можуть безоплатно отримати соціальні послуги та психологічну допомогу. Центри обладнані безперешкодним доступом до простору. Це ліфти, пандуси, шрифт Брайля, кольорова навігація, вивіски та екрани з доступним шрифтом. Наявність різних функціональних просторів, зона очікування, дитяча кімната, душова кімната. З нами на зв'язку Людмила Гончарук, директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Поділіться результатами перших тижнів роботи Центру життєстійкості.
Ну, хочемо повідомити, що 17 червня в Крижопільській громаді розпочав працювати Центр життєстійкості. За цей короткий такий період хочемо повідомити про те, що дійсно до нас звертаються мешканці нашої громади. Вони ще не знають про таку послугу, але ми роздаємо роздаткові матеріали і повідомляємо про те, що вони можуть прийти до нашого центру, отримати психологічну допомогу, а також вони можуть прийняти участь в групових заняттях з психосоціальної підтримки. За цей період, такий коротенький, до нас вже зверталися сім'ї військовослужбовців, це дружини, з якими ми проводили арт-терапію, надавали психологічну підтримку, а також ми працювали з сім'ями, які перебувають в складних життєвих обставинах, це сім'ї з дітками, яким також допомагали подолати їхні складні життєві обставини, працювали з прийомними сім'ями, дитячими будинками сімейними типу. І дійсно хочу сказати, що такі центри вони повинні функціонувати в кожній громаді для того, щоб підтримати психологічне здоров'я, знизити рівень стресу та тривожності, а також це буде сприяти підвищенню згуртованості в кожній територіальній громаді.
А хто найчастіше звертається до центру?
Найчастіше до нас зверталися це населення наше, ну, по категорії, якщо по категоріях розказати, то це сім'ї з дітками особливо, і також сім'ї військовослужбовців та сім'ї ветеранів.
Чим обладнаний ваш центр життєстійкості?
Ну, завдяки керівництву громади ми послугу надаємо в приміщенні комунальної нашої установи Центру надання соціальних послуг. Там є зони, є кімната для індивідуальних консультацій, також є кімната для групових заходів, облаштована, там є безбар'єрний доступ, людина з інвалідністю також може доступно отримувати послуги. Ну, ми плануємо ще дуже багато там удосконалити, тому що на все це потрібно ресурси, але ми думаємо, що за цей період, коли ми будемо працювати, ми обов'язково зробимо все для того, щоб було комфортно і доступно для кожного, до кожної особи, для кожного жителя нашої громади, і щоб отримали якісні послуги.
Я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Людмила Гончарук, директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради.
Інклюзивні тренування самбо та дзюдо другий місяць поспіль проводять для ветеранів російсько-української війни у Вінниці. Одночасно тренуються 10-12 бійців, які втратили на війні кінцівки. Така реабілітація допомагає ветеранам соціалізуватися та адаптуватись у суспільстві.
По вівторках та четвергах в одному із вінницьких залів проходять тренування для ветеранів російсько-української війни. Чоловіки з інвалідністю долучаються до спортивної реабілітації, аби навчитись знову адаптуватись та соціалізуватись у суспільстві.
Спочатку проходить розминка, акробатика і після того елементи боротьби дзюдо, тобто утримування, задушливі, больові прийоми відпрацьовуємо. І в кінці тренування буває в вигляді ігрових, там регбі на колінах можемо побігати, пограти, більше відволікти.
Ініціаторами занять з інклюзивного самбо та дзюдо стали спортивні федерації. Ветеран Богдан Копчатов – один із тих, хто навчає та допомагає пораненим військовим з реабілітацією. Сам Богдан пішов на війну ще у 2014 році. У березні 2022 року, захищаючи Запорізький напрямок, отримав 9 кульових. Відновлюючись після поранень, Богдан вирішив створити проєкт по спортивній реабілітації. Обрав заняття самбо та дзюдо, бо до війни цікавився рукопашними боями.
Пару відео з одного мого товариша, він з ампутацією, і в Києві започаткував зал по бразильському джиу-джитсу. Почали ми такі експериментальні уроки з хлопцями, які проходять відновлення в ортопед-центрі в Вінницькому і в протезному центрі. Прозаймались ми місяць, і на початку цього місяця ми запустили офіційно цей проект для будь-яких ветеранів або військових.
На тренування зазвичай приходять до 15 ветеранів. Кожен змотивований відновитись фізично та емоційно.
Це треба, розумієте? Мені треба стати на ногу. Такі ребята, що готові стати на протез і знову піти на війну.
Андрій Пащенко – фізичний терапевт. Він привів своїх пацієнтів на спортивну реабілітацію. Каже, що такі заняття допомагають у фізичному відновленні поранених вояків.
Ми тут займаємось фізичними вправами, це покращує їхню моторику в повсякденному житті, краща підготовка до протезування, адже для того, щоб гарно ходити на протезах, нам потрібно, щоб був гарний м'язовий скелет. Тому що тут дуже багато позитиву, як і в фізичному плані, так і в моральному.
Інклюзивні тренування проводяться безкоштовно для ветеранів російсько-української війни. Тут вони можуть соціалізуватись та спробувати щось нове для себе. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
У липні пересувний мамограф «Квітка» виїздить в три населених пунктах Вінниччини – Муровані Курилівці, Ольгопіль та Хмільник. «Квітка» працюватиме у громадах по 2 дні. Приїжджатимуть у населені пункти близько 10 годин. За один день можуть обстежити 30 людей. Це є особливо важливим для жінок 40-річного віку та старше, тих, хто не проходив мамографічне обстеження більше 2 років. Така послуга безоплатна за наявності роздрукованого та наявного направлення від сімейного або ж лікуючого лікаря. Більше про роботу мамографа роз'ясне Сергій Перегончук, директор Подільського онкоцентру.
Добрий день! Для створення умов обстеження мешканців територіальних громад Вінницької області ми розпочали візити рентгенівського пересувного мамографа «Квітка» у територіальні громади. Згідно з попередньо затвердженим графіком, який ви можете побачити на нашому сайті або ж на соціальних сторінках нашого закладу, ви можете, звернувшись до сімейного лікаря та отримавши направлення на проходження рентгенівської цифрової мамографії, пройти там обстеження. Для цього попередньо треба поінформувати свого сімейного лікаря, що ви маєте таке бажання отримати від нього направлення та потім поінформованим бути про час та день обстеження.
Чи потрібно записуватися заздалегідь на обстеження або можна прийти без попереднього запису?
Згідно рекомендацій та протоколів Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна жінка віком до 40 років має раз на рік проходити ультразвукове обстеження грудних залоз. А жінки віком від 40 років мають раз на рік проходити рентгенівську цифрову мамографію для раннього виявлення захворювань або ж станів, що супроводжують захворювання грудних залоз.
Наскільки важливо проходити мамографічне обстеження?
Для того, щоб пройти обстеження, необхідно мати з собою паспорт та електронне направлення, роздруковане електронне направлення від сімейного лікаря на проходження рентгенівської цифрової мамографії.
Які потрібно мати документи при собі для обстеження?
Опис самого обстеження або ж результат обстеження, або ж клінічне заключення від лікаря-рентгенолога ви зможете отримати в свого сімейного лікаря, але дещо згодом, орієнтовно через 2 доби після проходження обстеження. Це пов'язано з тим, що безпосередньо з мамографом виїздить рентген-лаборант, який проводить саме дослідження, а опис цих обстежень проводить лікар-рентгенолог на базі Подільського центру онкології. Відповідно, на етапі або ж по формуванню заключення вони будуть надсилатися сімейному лікарю, і відповідно ви, попіклувавшись в сімейного лікаря, зможете отримати це заключення або ж наш висновок. Подільський центр онкології завжди радо допоможе вам у вирішенні будь-яких ситуацій з вашим здоров'ям.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Сергій Перегончук, директор Подільського онкоцентру.
Про сильні пориви вітру, морози та надзвичайно спекотне літо вінницькі синоптики відтепер розповідають у соціальних мережах. І ці прогнози погоди стали надзвичайно популярними серед користувачів різних соціальних платформ. Так, прогнози з 29 червня по 1 липня набрав майже 230 тисяч переглядів. Огляд з 2 по 5 липня майже 180 тисяч. Для аналізу погоди та запису відеороликів використовують метеорологічний майданчик та спеціальні прилади.
Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології.
Вікторія Топольська – черговий синоптик. Вона записує у соціальній мережі прогноз погоди на тиждень. Досвід роботи із камерою для неї новий. Та жінку дуже надихають позитивні відгуки людей на роботу гідрометцентру, який почали транслювати через соціальні мережі.
Для нас усіх це було дуже в новину. З самих перших хвилин це дуже в штики сприймалося, але з часом ми вже звикли, можна сказати, навіть трохи вже маємо досвід. Це було для нас всіх дуже великою несподіванкою, і це дуже приємно, бо так як ми тільки починали рік назад, коментарі були досить різноманітні і позитивних серед них було мало. А та кількість позитивних відгуків і підтримки була дуже приємна.
Ролики для соцмереж почали знімати ще із жовтня минулого року, переважно для Фейсбуку та Телеграму. Один із синоптиків запропонував викладати відео у TikTok.
У мене була якби внутрішня дискусія, який формат вибирати, горизонтальний чи вертикальний. Зрештою, якби зупинились на горизонтальному, так як основний формат це був Facebook і Telegram. Але, відповідно, мені не подобався цей горизонтальний вигляд, тому я зробив в відеоредакторах, перетворив його в вертикальне і додав українські субтитри, які звичні оку українських користувачам TikTok.
Емоції брали верх, тому що для нас це було і, ну, дуже несподівано, і дуже, как би, я була рада за своїх працівників.
Успіх у соціальних мережах став заохопленням, і тепер синоптики будуть працювати над поліпшенням якості відео і більш прискіпливо перевіряти усі дані. Так, за їх точними прогнозами, кілька наступних днів в області пануватиме неймовірна спека. Тому у гідрометцентрі радять завжди мати при собі воду і захищатись від сонця. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.